Я пройшов дуже важку школу. Я створив одне з найкращих, найпрозоріших компаній в Україні і в світі. Ви знаєте, як вона називається? Рошен. Я пишаюся тим, що в кожному куточку світу, куди би ти не приїхав, кажуть, а, Рошен – це Україна, бачачи нашу продукцію. Ніхто нікого через державні механізми не примушує купляти цукерки. Це конкурентна боротьба. Всі, кого ви назвали, є монополісти, які використовують тиск держави для власного збагачення. Я з усіма ними зустрінусь. Кожному попереджу. Хочете працювати в Україні? Прошу дуже. В чесному ринку. Те, що ви робили раніше, на цьому припиняється. Якщо причетні до злочинів, будете відповідати. Питання по Фірташу я відповів в інтерв'ю газеті «Більд». Я особисто пана Фірташа бачив в житті два рази. Лише потиснув руку. Третій раз руку тиснути відмовився. На цьому все. Єдиний меседж, єдине повідомлення, яке в мене буде до них, друзі, треба жити по-новому, треба жити чесно, дайте людям можливість жити вільно, безбідно і безпечно. Будете це робити, будете шанованими платниками податків. Не будете це робити, будете мати справу зі мною. Крапка.
Дякую. Ви знаєте, я дуже вдячний, що дійсно є запитання, і люди просто хочуть розібратися в ситуації, для того, щоб для себе з'ясувати, яка взагалі напрямок розвитку країни. Ви знаєте, я зараз, от мені принесли записку, я б думав, що взагалі отримувати тільки запитання залу, але дійсно питання дуже боляче. Пан Микола написав: скажіть, будь ласка, що робити молоді, яка виплачує кредит за новобуд житла по курсу долара, зараз, коли він кожного дня зростає? Ви знаєте, я як перший заступник голови комітету з питань будівництва і житлово-комунального господарства можу почати відповідь про те, що потрібно робити. По-перше, потрібно заборонити видавати іпотечні кредити в валюті. Є сьогодні національна гривня і потрібно тільки давати кредити в гривні. По-друге, нам перестати потрібно дотувати різні програми, які постійно висять на бордах, але нічого не забезпечують. Ні молодіжне житло, ні доступне житло, воно в Україні не працює. Це все шахрайські схеми, які сьогодні потрібно припиняти. І друге питання. Нам потрібно сьогодні думати про те, що не кредити давати молоді для отримання житла, а потрібно давати житло і заставляти молодь працювати, щоб вона виплачувала гроші за цей кредит.
Я вибачаюся, мене репліка по цьому ж питанню. Я не зовсім уже молода. Дожила до 45 років, а житло в мене в кредиті. Ви два народних депутати. Що ви можете сказати мені на те, що сьогодні Нацбанк не виходить на міжбанк, мотивуючи це тим, що критичної точки там золотовалютні запаси вже досягли. В той же час продає комерційним банкам долар для спекуляцій. Я платила долар в 2007 році кредит 800 гривень, вчора 2200. У мене зарплата 1500.
Ви абсолютно правильно поставили питання. І питання долару за 13 – це не лише кредити, які просто не можна буде обслуговувати. Скажіть, будь ласка, а якщо інфляція стрибне на 60%, як тоді далі жити? А якщо ціни на харчування стрибнуть? А якщо ціни на пальне? А якщо все, яким чином ми будемо давати відповідь на ці економічні виклики? Я вважаю лише одне. Ми маємо підписати угоду з Міжнародним валютним фондом. Одразу же я вам скажу, коли вона буде підписана. 29-30 квітня. Одразу же після цього в Україну надійде перший транш. 3,5 мільярда доларів. Після наших переговорів кошти, які надійдуть в Україну через програми Європейського банку реконструкції і розвитку лише в 2014 році, вони планували 200 мільйонів, зараз має надійти мільярд 100. Європейський інвестиційний банк – це дороги, це розвиток інфраструктури через прозорі кредитні механізми. Мало надійти 150 мільйонів, надійде мільярд 200. Конгрес Сполучених Штатів Америки прийняв рішення про гарантування і надання допомоги Україні на суму 1 мільярд доларів. Після наших зустрічей з керівництвом Єврокомісії, Єврокомісія прийняла рішення про збільшення макрофінансової допомоги Україні до суми 1 мільярд 600 мільйонів євро. Негайно, як тільки ці гроші надійдуть, ми маємо встановити ефективний і прозорий механізм курсоутворення. Не спекулянти мають займатися ситуацією на ринках. Ми маємо курс робити як орієнтир, який буде захищати стабільність національної грошової одиниці. Стабільність – це є купівельна спроможність, стабільність – це є боротьба з інфляцією, але стабільність є і курс.
Я вам запевняю, що на сьогоднішній день існує всі механізми, і ми все зробимо для того, щоб курс цих ганебних 13 був знижений. Друга позиція. Те, що сказав Геннадій. Кредити мають видаватися в національній валюті. Але без тої перестраховки, які вимагають закладення відсоткової ставки до рівня 25%. Хто здатен сплачувати 2% в місяць? Який бізнес, які зарплати приносять ці доходи? Якщо ми будемо впевнені в тому, що курсові ризики не закладаються в утворення процентної ставки, ми маємо казати, кредити мають бути доступні, дешеві, гарантовані. Що для цього треба робити? Запустити економіку країни. Коли економіка стоїть, коли працюють лише спекулянти, простої людині не буде прав, не буде можливості жити. Коли працюють заводи, коли створені робочі місця, коли робочі отримують нормальну заробітну платню, сплачуючи податки і забезпечуючи прозорий механізм формування бюджету, коли держава скорочує свої видатки вдвічі, не висячи раковою пухлиною на тілі економіці, тоді це називається жити по-новому. Все, що ви кажете, це все з минулого. Це те, що ми маємо змінювати. Це те, чому ми з вами тут разом зібралися для того, щоб це змінювати. Давайте це робити разом, бо разом ми сила. Дякую.
Ще одне питання.
Давайте останнє запитання, шановна громада. Ви знаєте, давайте я просто запропоную.
Дайте цей мікрофон.
У мене є відкритий сайт на сайті Верховної Ради. Ви можете задати всі запитання. Мені потрібно конкретні запитання від вас, тому що от в записках пишуть там, а хто працює з вами в штабі, хто там задає питання. Конкретика, прізвище, як ми будемо працювати, ваші пропозиції ми будемо сприймати і будемо взагалі робити так, щоб забезпечити умови новому президенту побудувати країну по-новому. Оце головне завдання. Давайте останнє завдання. Да.
Дайте я запитання дам. Можна?
В мене буде пропозиція.
Петро Олексійович.
Одну хвилинку, одну хвилинку, одну хвилинку. Одну хвилинку. Бо демократія – це не вседозволеність. Я прошу, ми даємо можливість, я пропоную, нехай ми там ще 5 хвилин затримаємо, ми даємо можливість задати два питання.
Зараз задасте.
З цього боку визначтесь хто.
Давайте я. Вже там два було.
І з цього боку одне. Друге, до мене підійшов святий отче і попросив, щоб ми спільно помолилися, зробили коротку молитву за Україну. І третє. Друзі, ми на Майдані і поза Майданом можемо об'єднатися і об'єднувалися тоді, коли ми співали гімн. Я буду запропонувати, щоб ми свою зустріч закінчили спільним виконанням державного гімну України. Домовились? Прошу.
Так хай стоять.
Я пенсіонерка Крикуненко. Мене інтересує питання, як ви будете формувати свою команду. Так як сформован уряд наш із камікадзе, і дякую вам, і щоб ви пройшли по.
Дякую. Спасибі. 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 Дякую. Прошу.
Петро Олексійович, у мене у вас таке одне запитання. Облгаз і обленерго. Ви можете повернути його державі, чи будуть вони приватними структурами? І друге питання. У нас у Малині ми воюємо вже проти 3 років корупція у теплопостачанні. Теплопостачанням займається Малин Теплоенерго, така фірма створена. Міська рада при допомозі мера створила посередницьку структуру Малиненергоінвест. Малин Теплоенерго має борги 25 мільйонів гривень на сьогоднішній день, зарплати керівників 6 мільйонів гривень і не можуть погасити цю зарплату. Зарплати захмарені, не погоджені з мером, підтримує його на сьогоднішній день, ми були вже заступником, мера убрали, зараз виконуючий обов'язки, нас ніхто нічого не чує і не може почути.
Дякую. Дякую.
Усе, що є у тепловій сфері, все списується сюди, воно усе.
Дякую. Я почув.
І Яценюк піднімає питання, щоб підняти на 120%. Це все дає можливість ну, корупції і дуже корумпірована Малин Теплоенерго і комунальні підприємства. Це такий один Малин, а таких Малинів по Україні багато.
Я в курсі. Я почув. Дуже дякую вам, ви дуже своєчасно підняли питання. Питання перше. Команда. Команда формується по всій Україні.